Вміють люди говорити, що в них віра до зірок. Починають із молитви і не роблять другий крок. Їх душа у човен сіла і нікуди не гребе. Склала весла й вітрила і обдурює себе. А хто вірить, той працює. Є служіння, є й плід. І зазвичай не жалкує про життя на схилі літ. Дехто думає наразі, що мені дадуть, не я. Це питання губить в масі, нівелюючи ім'я. Бездіяльність – зло велике, посередність також зло. Коли серце чоловіка не лягло у ремесло, якийсь гвинтик не докрутить, ремонтуючи літак, і помруть невинні люди. Хто він? Вбивця? Чи не так? Генії бували босі і не раз в єретиках. Фанатизм? Інакше б досі ми писали при свічках, добиралися на конях, не знайшли пеніцилін, помирали би від кору і вітрянки, і ангін. Люди несли в поколіннях Слово Боже і пісні, в землю кинуте насіння, ґрунт пробило навесні. Бо насправді кожен трутень з перекошеним лицем хоче популярним бути, а не стати фахівцем. Можу я не раз збідніти, багатіти без кінця. Як почне лице старіти, є вже пластика лиця. Хвора, я про ліки в курсі і зцілялася не раз. З-поміж всіх людських ресурсів незворотній тільки час. Час, заплутаний даремно в розмаїтті соцмереж. З телебаченням, напевно, на дивані страшно теж. Там для зла долина прерій, вбивство і якесь ниття, мелодрами сотні серій і токсичні почуття. Хто я? В чому унікальність? Я одна чи в масі клон? Скрізь банальщина реклами нав'язала нам рингтон. В голові аж вітер свище, аж до музики оглух. Може, нам підняти вище не матерію, а дух. Бо годинники пісочні сиплять крихти золоті. Так збіжать роки і точно будуть сили вже не ті.
Відшукай скарби на небі і зроби, що тільки зміг. Хтось працює більше тебе, хоч немає рук і ніг. Може, в тобі страх невдачі не пускає вгору йти. Боягузтво корінь значить для відсутності мети. Розуміючи відразу ж, що життя – це раз і все, страх впирається у фразу «Дар грошей не принесе». Прижилася така мода, всюди гривні, папірці. Прийде з часом нагорода, коли руки золоті. Ми надіємось на чудо, небо нас благословить. Так, воно для того буде, хто працює, а не спить. Вірогідно, що в тих буднях є зусилля, міць рамен, диво серфінгіста – кубок. Але ж чемпіон, спортсмен? Він тонув і, може, трошки захлинався, виплив з дна, руки й ноги стер об дошку. Є заплачена ціна? Отже, підкорив ті води, має чудо, перший приз. Він є приклад для народу, бо росте, а не завис. Що трапляється із тими, хто не встали, не пішли? Мохом, травами густими їх водойми обросли, їх життя – це пекло просто, бо невпевненість, невроз. Прижилася в серці помста, радість нищити когось. Знаю, потекла до тебе вулканічна лава слів. Так, в поетів є потреба залишатись без голів. Я готова на цій ниві помирати ще не раз. Хай енергія полине, гола правда без прикрас. Бог усе дав для людини, кров пролив кінець кінцем. Ну а де моя частина у співпраці із Творцем? Заклади свою успішність у свій залишок годин. Бо запитує Всевишній, що ти хочеш, любий син? Дав усе, що можна дати, море сили і краси. Тож бери свою лопату, дар відкопуй і рости. Отже, з чого розпочнемо операцію душі? Розкладу себе як схему, як акценти у вірші, лінь скидаючи в безодню. Хочеш завтра – нині сій. Те, що маємо сьогодні – результат минулих дій.
Перше. Це прибрати в хаті, у підвалі, на столі. Треба сісти, з'ясувати, де плюси, а де нулі. Бо якщо довкола хаос, то й свідомості біда. Хай з душі пилюку також змиє, понесе вода. Друге. Скиглити, жалітись, в ніч дивитись, як сова. Це в вогонь несамовитий докидати ще дрова. А потрібно з себе гнати, ця отрута йде в кров, починає заважати вивільнятися з оков. Третє – це, мабуть, характер. Не приймає колектив? Може, суну я, мов трактор? Чи кого в біді лишив? Може, пісні отакої, як у мене, не знайти? Що із того, як зі мною неможливо в бій піти? Ось четверте. На роботі, де вже сірі будні дні, другу милю аж до поту доведеться йти мені. Не цінують? Без амбіцій нагороджує життя. Буде море пропозицій для такого фахівця. Конкурують люди, дійсно, часу місця не стає, тільки не спеціалістам. Їх насправді мало є. П'яте. Звичок застарілих назбиралося мільйон. Це вони скували тіло, душу взяли у полон. Це вони без ручки сумка і тягар минулих літ. І тому прижилась думка, що несправедливий світ. Шосте – це про себе дбати, організм привести в рух, трохи бігати, стрибати, в сильнім тілі сильний дух. І відмовитись від чіпсів, жиру і картоплі фрі. Хто рухливий, тому ліпше, легше жити на землі. Сьоме. Це бажання, цілі. Ким я стану через рік? Пустоцвітом в світі білім марнувати цілий вік? Це як танець без розминки, як рука без олівця. Планувати відпочинки, не плануючи життя. Не чекай до понеділка. Прямо зараз тут почни. Намалюй в блокноті стрілку і на лук її напни. Ціль записуй на листочку, сконцентруйся між тривог. Я не знаю, чого хочу. Як же має знати Бог? Восьме. Відшукати в собі, відкопати власний дар, працювати з ним до гробу і покласти на вівтар віри, праці і молитви, і собі давати звіт. Берегти талант, ростити, ним любити цілий світ.
9. Вчитися від ранку і до вечора. Агоу! Піднімати вище планку, мудрість купувати знов. Щоб інвестувати в себе, от на це нема грошей. Боже слово те, що треба, воно розкіш для очей. 10. Це самооцінка. Бог заклав найвищий бал. Ти у світі не помилка. У тобі потенціал. Ти вінець його творіння і одне з найкращих див. Може, зараз мить прозріння, як себе ти умалив. Коли виважений просто на земних стежинах крок і душа летить у космос, будеш точно між зірок. Може, ти вже дуже зрілий, і тобі за 70. Маєш досвід в якимсь ділі? Поділися з нами, брат. Ти упав колись і здався, не з тієї встав ноги. Той успішний, хто піднявся, коли інші не змогли. Не давай невдачі шансу, тут є логіка проста. За законами балансу є долина і висота. Є багато що робити кожному із нас. Отож, треба ближнього любити. Ну і дальнього також. Розуміти всі недуги, де нам сили не стає. Кого ми назвали другом, а вони таки не є. Навіть тих, хто не бажає твого росту, помічай. Він буває близько, знаєш, і не скаже «не літай», а знесилить тим, що знову просто не благословить. Без любові скаже слово, з тебе пір'я полетить. Тим віддячуй, що є змоги, хто в біді з тобою був, а поради бери в того, хто багато досягнув. Знаєш, лайнер в морі синім не повернеться на схід за якісь там 3 хвилини. А тим більше, скільки літ ми пливли в меридіанах в бік незвіданих пустель. Нас водило по туманах безкінечністю земель. Ти душа, нема такої, просто доклади зусиль, вийди зі свого каное проти вітру, проти хвиль. Розвернися хоч на градус, з часом повернеш на схід. Дух сміливий, наче парус, понесе в широкий світ. І, керуючись дарами, як Фернандо Магеллан, відкрий вірою й ділами всім небесний океан.
Коли шторм, об скелі тонни розбиваються води, виділяються іони, живлять киснем береги. Хай пробудження і вірші, як ті бризги долетять. З кожним днем ви будьте більше, бо безмежна благодать. Амінь.
За ріки й океани вітер донеси цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав Його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваєм ми. Відчуваєм ми. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 Ми Христова сім'я, алелуя, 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 всі ми Христова сім'я, алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я. Алелуя, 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 всі ми Христова сім'я.
Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я. Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я.
За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми. За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми. Алілуя.